Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про мої книголови травня, які знову ж таки були дуже великими, дуже цікавими і трішки хаотичними, тому що було декілька емоційних покупок, було багато подарунків, і це приємно, і не також і багато книжок з книжкового арсеналу, як, напевно, що ви могли подумати, якщо бачили моє довжелезне відео про список моїх бажань, яке я знімала напередодні. І сьогодні про книги я буду розказувати не за жанрами, як зазвичай, а за тим способом, яким вони до мене прийшли, і почну, власне, з книжок, які я придбала на книжковому арсеналі. Але перед тим дуже коротко розкажу про свої враження від цьогорічного заходу. Я тільки вкотре підтвердила свою любов, свою закоханість в цей фестиваль. Приємно бачити, що він росте, що він стає все більш ідейним, концептуальним. Були цього року просто прекрасні і цікавезні кураторські програми. Дуже була цікавою сама фокус-тема фестивалю «Сміх, страх, сила» і ті заходи, які в рамках її відбувалися. Я, на жаль, далеко не всі змогла відвідати, але навіть на тих, яких була, це справді були цікаві дискусії. Можливо, вони були не настільки там аж глибокі, тому що фестивальний дедлайн сорок п'ять хвилин, в принципі, не дозволяє там дуже сильно розігнатися, так? Але пізнавальними, які наштовхували на певні роздуми. Наприклад, мені дуже сподобалася лекція Ростислава Семківа про сміх в українській культурі. Так, вона була така дуже оглядова, де він просто розказував про різних письменників, але, в принципі, мене вона наштовхнула на певні якісь ідеї, на певні роздуми, на певні пошуки, тому мені було цікаво. І взагалі книжковий арсенал цього року для мене став не настільки активним в плані купівлі чи розглядання книжок, тому що, ну, про новинки я вже майже всі знала. В принципі, чогось нового на самому фестивалі я не побачила, навіть на стендах малих видавництв, а те, що побачила, просто домовилася з видавцем, що замовлю це пізніше. І буквально декілька книжок я там гортала вживу, тому просто гуляла рядами і насолоджувалася виглядом книжок, ну і купили ми всього п'ять книг. Але арсенал став цього разу дуже активним в плані відвідування різноманітних лекцій, заходів, подій. Вони дійсно були дуже цікаві, інколи хотілося не те, що розірватися, а там поділитися десь на десять людей. І, напевно, що таким найбільш важливим для мене це була кураторська програма Оксани Забужко «Розкажи мені про мене». Я вважаю, що це були надважливі зустрічі. Якщо ви не були на цих заходах, то в мене на каналі є запис четвертого дня. Ми, на жаль, не потрапили на перший день. Другого дня там була письменниця з Польщі Ольга Токарчук. Розказувала дуже цікаво про українсько-польські стосунки, а ця тема, ви знаєте, для мене є актуальною. Третього дня там був американський письменник українського походження Аскольд Мельничук, а четвертий день був присвячений українському письменнику Сергію Сингаївському. І там ви можете, ну, на каналі в мене подивитися відео, і під ним буде посилання також на записи інших днів. Тому що це було дуже цікаво, це було дуже терапевтично, це було місцями болюче, це справді розривало якісь, ну, не тільки рани, а взагалі змушувало задумуватись над певними проблемами, які ми маємо, тому це було дуже цікаво і дуже дякую пані Оксані за ці заходи. Також, що, напевно, що найбільш приємне, це те, що цей арсенал був страшенно багатий на нові знайомства і на спілкування. Хоча я трошки інтроверт, і потім після арсеналу я ще тиждень відлежувалася, ховалася в своїй мушлі, тому що ну, мені важко дається таке активне спілкування, але а, я дуже рада, що я познайомилася з такою кількістю нових людей, що я познайомилася з людьми, з якими я там спілкувалася віртуально в Інстаграмі чи на Фейсбуці, то я їх побачила вживу. А, рада, що я познайомилася з великою кількістю своїх підписників. Насправді багато людей підходило, казали: ой, я вас дивлюся, я вас знаю. Щось там розказували свої враження про канал. Це було не те, що приємно, це я навіть не знаю, як назвати. Ну, мені... Я, я дуже рада, що ви, що ви підходили, що ви говорили. Для мене це дійсно дуже важливо. Я рада, що познайомилася ближче з людьми, з якими ми теж знаємося через канал, вже десь бачилися раніше на якихось презентаціях, за прекрасні хвилини, проведені разом. Це і Інні, і Олександру, і Євгену, і Світлані. Також великою приємністю була зустріч наших українських буктюберів, перший з'їзд. Ми півтори години багато говорили, відповідали на запитання. На жаль, нам дали дуже темний зал. <laughs> Я не знаю, хто це витримав до кінця, але дякуємо тим, хто висидів з нами всі півтори години. І також був наш окремий захід з Анією Гайде, ми виступали, розказували про буктюб і про свої канали. І знову ж таки, якщо вас не було на арсеналі, ви хотіли б це подивитися, то на каналі Ані з каналу Color Life by Anna є записи і цього окремого виступу з Анією, і нашої спільної зустрічі з'їзду, тому залишу теж посилання під цим відео, ви зможете це все переглянути. Ось, я вже, напевно, що дуже багато про це наговорила, давайте тепер вже перейдемо до книжок, які ж я придбала. Насправді, мої очі просто розбігалися від новинок, я не могла визначитися, яку ж книжку я хочу придбати саме тут, тому, в принципі, книги в основному вибирав чоловік. Перші дві книги ми купили в В С Л, тільки через те, що хотіли швидше продовження повісті про Джорджа. Це Люсі та Стівен Хокінг, Джордж і Великий вибух. Це вже третя частина, має бути ще четверта. Тут нам розказується про нові пригоди наших героїв, про те, які зміни відбуваються в їхньому житті, як вони вирушають на місяць, як вони шукають нові планети, як вони знову ж таки рятують людство від якихось небезпек. На мою думку, в цій книжці стало знову ж таки ще більше кольорових вставок, ще більше корисної інформації, саме таких якихось е, наукових довідок. Тому радіємо цьому новому, новому виданні, будемо найближчим часом його читати. А друга книга – це перевидання Ернеста Хемінгвея «Фієста і сонце сходить». Я була на презентації цих книжок на стенді В С Л. Була дуже цікава презентація за участі Мар'яни Савки, Сергія Жадана, Миколи Морозова, Назара Гайдучика, який оформлював ці книги, і ще однієї перекладачки Ганни Лелів.
Тут, власне, переклад Морозова, передмова Жадана. Розказується нам про втрачене покоління людей, які прийшли з війни, це двадцяті роки двадцятого століття, і про те, як вони якось не можуть себе знайти. Дуже цікава тема. Я читала Хемінгвея ще колись «Старий і море», мені, в принципі, подобалося. Ну і дуже красиве українське перевидання, справді, ну, дуже якісно зроблене, тому хочу це перечитати і ближче з цим автором-класиком познайомитися. А далі будуть три дуже великі книги, які було легше купити саме на Арсеналі. Перша – це продовження енциклопедії е, «Історія європейської цивілізації» за редакцією Умберто Еко. Ця книга розказує про Близький Схід. Це видавництво «Фоліо». Ну, ми радіємо, що ми цю книгу купили, ми хочемо збирати цю серію, вона дуже має цікаву концепцію, про неї, про ці книги я вже вам розказувала не раз. Але є одна проблема саме з цим виданням, навіть якщо і в попередніх був такий дешевий друк і дешеві сторінки, то в цьому виданні вони просто жахливі, вони дуже тоненькі, такі сірі, друк теж, ну, дуже поганий. Ось, тому це прикро, я розумію, що видавництво хотіло хоч якось здешевити цю велетенську цеглину, але певні речі залишають дуже неприємне враження. Надіюся, що в наступних випусках фоліо хоч трішки виправиться. Ну і дві книги, які я точно знала, що ми придбаємо на Арсеналі від нашого улюбленого видавця Олександра Савчука. Про першу книжку, точніше про задумку її обкладинки, я знала ще набагато раніше, ще коли була презентація Хрестоматії Кричевського, пан Олександр нам зрадив свою ідею, що в нього є такий задум, він не знає, чи це вийде здійснити. І коли буквально за декілька днів до Арсеналу я побачила, що ця книга таки є, і вона таки в тій обкладинці, як і задумувалась, я просто пищала від радості, я вже не могла дочекатися, коли я її побачу вживу, з нею зустрінуся. І це була одна з перших презентацій, які я відвідала, на яку я просто прибігла, щоб нарешті до цієї книжки доторкнутися. Це книга з вишитою обкладинкою. Микола Біляшівський, «Українське народне мистецтво». Це дуже красивий орнамент, називається він «Коса гладь». Ці от зірочки. Він був популярний на Київщині, на Черкащині, на ну, в багатьох регіонах України. Я особисто його дуже люблю, він нібито такий простий, але, ну, лаконічний і красивий. Сама книга – це переклад англійського видання тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Микола Біляшівський дуже відомим науковцем, і він цю працю написав на замовлення Великобританії, щоб розповісти іноземцям про українське народне мистецтво. Тобто вона така, можливо, для наших науковців не відкриває чогось нового, але як для іноземців розказувала щось, щось цікаве про нас. Що класно, це те, що ця книга двома мовами – українською і англійською. І я вважаю, що це просто буде ідеальним подарунком, наприклад, для якихось іноземців, які приїжджають в гості, тому що завжди є така проблема, що ж таке подарувати, що людей залишилася згадка про Україну. Це видання, особливо з вишитою обкладинкою, на мою думку, воно просто ідеальний варіант. Тим більше, що враховуючи ту роботу, яка вкладена і в цю обкладинку, тому що це було важко і цю вишивку машину зробити, і обтягнути, і в те, який тут прекрасний друк всередині, тут декілька різних видів паперу, тут дуже все якісно, тут фотографії вставлені теж, які підібрані з особистого архіву Миколи Біляшівського, то на це все Книга коштує, на мою думку, ну, доволі дешево, доволі так доступно. Ось, тому я страшенно рада, що вона є в нас. А друга книга – це Григорій Павлуцький «Дерев'яні та муровані храми України». Книга розказує про сакральну архітектуру. Це одне з тих, одна з тих тем, яка мене цікавить. Ну, не знаю, чогось вона мені, мене, мене захоплює. Люблю про це читати. Ця книга теж написана на початку двадцятого століття. Була така однією з перших розвідок про сакральну архітектуру України. Теж дуже гарно оформлено. І ще одна, це навіть не покупка, це подарунок. Ну і це, в принципі, не книжка. <laughs> Це екоторба «Моя країна чарівна». Це теж від Олександра Савчука. Такий був нам презент, і я з ним ходила і декілька днів носила книжки, дуже зручні. У них ще є з іншим орнаментом Кричевського, теж вона у мене є, дуже гарна. Тому запрошую вас на сайт Олександра Савчука, якщо ви цікавитесь такою літературою, то ви там завжди знайдете щось класне. Продовжуючи тему арсеналу, розповім про каталог «Чисте мистецтво». Це виставка, яка була в квітні-травні. На цій виставці була присутня і наша етнографічна колекція «Кровець». Правда, у нас взяли чотири картини, але виставили тільки одну. Але, тим не менше, участь ми брали. В каталозі наших речей немає. Тут розповідається саме про ті картини, які мають авторів, тобто про тих художників, які брали участь в виставці, відомих чи невідомих. В принципі, таке цікаве невеличке видання. Родовід зараз випускає ще великий каталог з цієї виставки «Чисте мистецтво». Ну, а ми купили собі цей маленький так на, на згадку. І друга книга – це Сергій Сингаївський «Дорога на Асмару». Книга, автор, про якого я сьогодні вже згадувала, тому що він був якраз на тій четвертій зустрічі з Оксаною Забужкою. Книга, яка абсолютно пройшла повз мене, ну і багато повз кого. Я здивувалася, що був саме такий вибір пані Оксани, але в процесі розмови все зрозуміла. Книга розказує про Ефіопію, про голод в Ефіопії, про який я нічого не знала, про те, яка там була роль Радянського Союзу, про те, як там працювали і наші українці, так, як їх там використовували, про ті всі жахіття. Я поки що тільки почала читати, ну як десь на сторінці вісімдесятій. Читається повільно, тому що дуже багато нової інформації. Це історія, яка мені абсолютно невідома, я постійно мушу заглядати в Google, але дуже мені імпонує, як пише автор, і взагалі це така дуже приємна людина, дуже було цікаво його послухати на самій зустрічі, тому книгу дуже рекомендую, це видавництво Кліо, я впевнена, що вона варта того, щоб її прочитати. Ну і перейдемо до приємного, до подарунків. Перші дві книги ви вже бачили в моїй розпаковці книжкового сюрпризу від Ілони з каналу BookPark. Перша книга – це Мирослав Яюк «Баборня», роман, який я дуже давно хотіла. Це дебют молодого автора, про який дуже багато говорили і який всі хвалили, а це дивно. Тут страшенно дивовижна анотація, яку я навіть не знаю, як переказувати. Розказують нам тут про вчительку біології Марію Іванівну і про те, що вона, згадуючи своє життя, Там виявляється якесь подвійне дно, якісь цікаві обставини, тут будуть якісь звірі в формаліні та інше. Ну, в принципі, це вже видно з такої незвичної обкладинки, з незвичної назви. Я на цю книгу маю великі очікування і чомусь впевнена, що вона мені має сподобатися. Тим більше ці цитати, які я десь так вичитувала в інтернеті, вже обіцяли, що стиль автора буде якраз те, що мені потрібно. А друга книга – це від нашого формату «Леді Африка. Жінка, яка підкорила небо». Авторкою є Пола Маклейн. Розказує вона нам про першу жінку-льотчицю, яка була на африканському континенті. Це Берил Маркхем. Вона перелетіла без посадки через Атлантику зі сходу на захід. Як я вже казала, наш формат зараз любить видавати книги про таких сильних жінок, які в той час, коли ще жінкам багато чого не дозволялося, ішли, бунтувалися проти системи, тому думаю, що це буде цікаво. А наступні дві книги стали для мене дуже великою, але страшенно приємною несподіванкою. Це був подарунок від мого підписника Євгена, з яким ми колись познайомились на презентації роману «Несказане», потім бачились на Арсеналі, багато спілкуємося в приват. І він дуже здивував мене свою пропозицію прислати мені подаруночок. Я не змогла йому відмовити, і прийшла мені посилка від нього. Там була дуже красива листівка, власноруч розмальована з дуже гарними словами. І дві книги, які я дуже хотіла. Перша – це Ігнацій Карпович «Сонька», роман, про який я чула дуже багато, який мені декілька людей рекомендували. Але останнього разу сказали, що це книга, яка точно має мені сподобатись, тому що вона десь схожа на роман «Ціле життя» Роберта Зіталера. Ви знаєте, наскільки я була захоплена цим твором. Я ще більше цю книгу захотіла, але все ніяк не могла доїхати до видавництва «Комора», щоб нарешті її придбати, і тепер вона у мене є, чому я дуже тішуся. Книга це польського автора. Ви знаєте, що я зараз намагаюся чи збираюся читати більше саме слов'янських авторів. Розказує нам про дівчинку Соню, яка закохалася в солдата-окупанта. Зараз Друга світова війна, це колишні польські креси. І ця книга розказує нам про неї, про її родину, і через це автор відкриває якісь свої власні думки про пошук ґрунту, пошук себе. Невеличка книжка маленького формату, але, наскільки я розумію, дуже глибока за змістом, і я буквально сьогодні вже починаю її читати. А друга книга – це новинка від видавництва «Віват», це «Кімната» Емма Донаг'ю. Книга, яка була екранізована, розказує нам про хлопчика, йому п'ять років, і все своє життя він провів в кімнаті, звуконепроникній, ізольований від цілого світу, тому що туди запроторив його маму чоловік-маньяк, який їх утримує. Тут буде про те, як він себе почуває. Я так розумію, що буде якийсь хеппі-енд. В принципі, теж про книгу багато чула хорошого, тому хочу її прочитати. І дуже дякую Євгенові за ці дві прекрасні книги. Мені було дуже приємно і дуже радісно. І взагалі я рада, що з такими людьми канал мене зводить. І ще один теж не менш несподіваний подарунок був від видавництва «Віват». Пам'ятаєте, я недавно робила огляд їхньої серії «Гордість нації». Там була книга про Мустафу Джемілєва та Любомира Гузара. І розказувала, що в них є ще третя книга про В'ячеслава Чорновола, і сумнівалася, чи буду я її купляти. Але видавництво вирішило за мене і цілком несподівано прислало мені її в подарунок. Це Василь Дервінський, В'ячеслав Чорновіл, «Дух, що тіло рве до болю».
Така велетенська книжечка на п'ятсот сторінок, дуже серйозно видно написана, тому що тут навіть зміст такий, знаєте, як в дисертації хорошій. Я думаю, що має бути ґрунтовно і цікаво, тим більше, ну, це така особистість, яка зробила дуже багато для української держави. А знаю я про неї не так уже й багато, тому що в той час, коли він жив і працював, я ще була малесенькою дівчинкою. Тому мені буде цікаво цю книгу прочитати, не знаю, правда, чи я вирву час в червні це зробити, але дуже хочу і дуже дякую Вівату за таку приємну несподіванку. І наступні сім книг до мене прийшли з інтернет-магазину якабу. Як ви знаєте, я там зараз веду рубрику у них на каналі, і тому доволі часто замовляю книги саме в цьому інтернет-магазині. І вирішила поділитися своїми враженнями від того, як це все проходить. Це не проплачена реклама, ніхто мене не просив цього робити. Просто останнього разу це було якесь таке настільки вже приємне спілкування з дівчинкою-адміністратором, яка приймала замовлення, що я просто вирішила, що я мушу про це розказати. Ось і Аня, в принципі, Лисенко в своїй інспекції книгарень теж хвалила цей інтернет-магазин. Що мені подобається, це те, що дуже легко робити замовлення, там є майже всі книги, які мене цікавлять. Ціни дуже залежать від того, яке видавництво. Наприклад, там дуже вигідно замовляти книжки В С Л, тому що вони коштують так само, як на сайті В С Л. Ну, а якість і сервіс набагато вищі. Плюс, тільки коли ти робиш замовлення, тобі перезвонять буквально через п'ять хвилин, все уточнюють, а через десять твоя книга вже на новій пошті. Я не знаю, як так вони роблять, але дійсно все дуже швидко. І цього разу я замовила, в принципі, вісім книг, однієї книги треба було її чекати, і рішення, чи хочу я чекати, чи будуть їх відправляти окремо, чи я взагалі відмовляю замовлення на це, на цю восьму книгу, мені коштувало, ну, десять секунд, напевно, що все зробили за мене, там все відмінили, і книга зразу ж полетіла до, до, до мене на моє відділення нової пошти. Було це дуже приємно, плюс це всякими там «добрий день, будь ласка, дякую, перепрошуємо, приходьте ще, гарного вам настрою», що, знаєте, не, не може не налаштовувати до себе позитивно. Ну і плюс книги всі приходять запаковані в поліетилен, тому навіть при тому, що деякі з цих книг були видані чи на початку двотисячних років, вони прийшли в ідеальному стані, тому дуже рекомендую, насправді, в певних речах із певними видавництвами на якабу замовляти страшенно зручно, і там є класна система бонусів, якою я користуюся. Отже, замовила я там книгу Ольги Токарчук «Бігуни». Це такий її цікавий роман. Про Ольгу Токарчук я сьогодні вже згадувала, тому що була зустріч з нею і з Оксаною Забужко на книжковому арсеналі, саме тому цю книгу я придбала. Вона має невеликі такі розділи, у ній поєднані декілька сюжетних ліній, які, кажуть, в кінці не обов'язково всі зійдуться в щось одне, але тим не менше вони об'єднані однією темою людей, які біжать, людей, які перебувають в русі. Тут і філософія, тут і психологія. І в, ну, Ольга Токарчук дуже цікава жінка, сподобалось мені, як вона виступала на книжковому арсеналі, тому цю книжку хочу прочитати. І в неї зараз вийшов новий роман про єврейську секту, яка діяла в Україні. Там така товстелезна цеглина. Я страшенно її хочу прочитати, але не знаю, коли буде переклад українською. Напевно, що замовлю електронну книгу польською.
Тому що ну, дуже мене зацікавив, зацікавило те, як вона розказувала про цю книгу на Арсеналі. Друга книга також польського автора, щось мене просто потягнуло на таку тему, на українсько-польські стосунки. Напевно, що це не дивно, тому що я відчуваю нестачу таких тем в українській літературі. Я, до речі, намагалася згадати, хто з наших авторів писав про це. Я вже мовчу там, наприклад, писати про переселення лемків, тема, яка взагалі абсолютно замовчується в українській літературі. А взагалі про ці польсько-українські проблемні місця, насправді я, крім Володимира Лиса і ще декількох якихось дрібних творів, нічого не згадала. Тому якщо раптом ви маєте такі приклади, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що я щось, нічого мені не приходить на думку. Це книга Богдана Лебля «Пекло ввійшло до раю». Тут дві його повісті, розказують вони про той час, який автор провів ще на території України. На той час це була Станіславщина, зараз це Рожнятівський район, село Ясень. І тут він нам от теж розказує про, про свій досвід, про якісь цікаві події. Дуже гарно видана ця книжка, це видавництво Урбіно, дуже гарно оформлено, дуже гарно, ну, так якісно зроблено все. Тому теж хочу найближчим часом прочитати. І ще одна книга – це продовження моєго, мого поповнення серії лауреати Нобелівської премії. Це Вільям Батлер Єйтс «Вибрані твори». Тут його поезії та драматургія, поеми. Я декілька віршів прочитала, вони такі доволі романтичні, деякі дуже красиві. Тут є також і критичні статті про нього, така доволі велика книжечка, видана ще в дві тисячі другому, ну, доволі давно. І він є лауреатом Нобелівської премії двадцять третього року. Я не знаю, чи я цю книгу повністю всю прочитаю, але принаймні деякі драми мене зацікавили. Ну і, як ви знаєте, я хочу всю цю колекцію зібрати. І наступні дві книги з цього замовлення – це великі книги-картинки від В С Л. Перша – це «Шевченко від А до Я». Книга, яку я дуже хотіла, текст тут Леоніда Ушкалова, а малюнки Анастасії Стефурак. Я вже книгу переглянула, ще не читала, дійсно оформлення дуже красиве. Зрозуміло, що чогось кардинально нового про Шевченка я з цієї книжки не дізнаюся, тому що вона розрахована на дітей та школярів. Але як таке красиве нагадування про нашого кобзаря, то дуже рада, що вона є в нашій колекції. І ще одна книга, вона дитяча, це Оксана Була «Ведмідь не хоче спати». Я вам розказувала про таку книжечку про зубра. Мені дуже подобається те, що робить Оксана Була, її казки, вони дуже ніжні, дуже зворушливі, і ця книга теж є такою. Вона з певною філософією підійде як дітям, так і дорослим, на мою думку. Тому теж радію, що вона у мене є. І було ще дві книги, які я замовила цього разу, але їх я вам не буду показувати, тому що це буде спойлер, ви зразу зрозумієте, яке відео вийде наступного тижня <laughs> на блозі Якабу, тому про них шукайте уже там, будемо піднімати таку дуже ніжну тематику. Хоча на самому книжковому арсеналі я майже нічого не купляла, але буквально на наступний день після його закінчення я зразу ж зробила замовлення на сайті ка ес де.
Замовила їхню новинку, це Ерік Фромм «Мистецтво любові». Я була здивована, що це така малесенька книжечка такого невеличкого формату. Це книга німецького філософа, розказує вона нам про любов. І я була дуже здивована, коли бачила її в модних інстаграмах країни, тому що з мого досвіду знайомства з німецькими філософами та й взагалі з німецькою літературою, вона доволі важка, вони всі складно пишуть, я мало що з цього можу читати. Я так розумію, що Ерік Фромм пише легко. Тут нам розказується про любов, про те, чи можна її навчитися любити, про різні види любові, там, наприклад, материнська любов, братня любов, любов до себе, любов до Бога і навіть практичний порадник. Тому надіюся, що буде цікаво. Я в інституті дуже захоплювалася філософією і е, маю мету зібрати такі е, першоджерела філософських праць, тому ця книжечка буде до колекції. Ще одна книга, яку я придбала, це Джеральд Даррелл «Гончаки Бафуту». Книга нам розказує про те, як автор в сорок дев'ятому році приїжджає в Африку досліджувати схили Камерунських гір. І там є різні екзотичні тварини, там він спілкується з людьми, які там живуть, і про це все нам розказує. Наступну книгу я купляти не збиралася, але вона була з великою знижкою, коштувала всього тридцять гривень. Це Адам Джонсон, син начальника сиріт. Завдяки моєму підписнику Василю я дізналася, що «Усмішки долі» та «Син начальника сиріт» – це твори одного автора, я чомусь не пов'язувала між собою ці два прізвища. І книга ця розказує нам про Північну Корею, про дуже закриту країну. Автор там провів два тижні, звичайно, що під наглядом, але все одно, хоча б щось та він бачив. І на основі цього написав цей роман. Я розумію, що він не може бути якимось абсолютно правдивим, але враховуючи, що про цю країну ми майже нічого не знаємо, то хоча б таке художнє осмислення має бути цікавим. Наступні три книги будуть від видавництва Комубук. Я ж вам розказувала про цей сервіс краудпаблішингу. Вони оголошують чергу наступну книгу до друку, ви вибираєте, які ви хочете, платите за них наперед, і потім через декілька місяців отримуєте свої книги. Єдина проблема, треба трошки довго чекати, ну, декілька місяців, але книги дуже класні, дуже якісні, у них такий дуже серйозний підбір літератури. І цього року я замовила тільки три книги, тому що решта чомусь не встигла, куплю вже їх в магазині. Перші дві від Джеймса Джойса. Перша – це збірка оповідань «Дублінці». Вона розказує нам про жителів Дубліна, і я думаю, що саме з цієї книги я буду починати знайомство з цим автором, тому що цього року обов'язково хочу почати Уліса, але він такий доволі великий за об'ємом, тому почну з чогось коротшого, де, в принципі, багато розказується про те, де жив автор, як він жив. А друга книга, вона така більш автобіографічна, це портрет митця замолоду, я так розумію, що вона така напівхудожня, напевно, що, і ще більше розкриє особистість цього письменника, ну і дуже красиво оформлені книги. І третя книга – це Шарль Бодлер та Вальтер Беньямін «Паризький сплін». Тут є вірші у прозі знаменитого автора «Квітів зла» Шарля Бодлера, а також есе, які розказують про Париж, про Францію, ну і про самого Бодлера, про те, ким він був.
Я «Квітів зла» не читала, вони в мене є тільки в російському перекладі, я хочу українською мовою, тому якщо ви раптом знаєте про українське видання, обов'язково мені про це напишіть. І останні чотири книги на сьогодні були придбані одного недільного дня в книгарні «Є». Перша книга дісталась нам взагалі безкоштовно, тому що там тоді була акція. Це Марек Гласко «Красиві двадцятилітні», книга знову ж таки польського автора, яка знову ж таки розказує про Польщу, а також про Францію та про інші країни, про п'ятдесяті та шістдесяті. І це автобіографічний роман, який розказує про той час, про ті країни, ну і, в принципі, про самого автора. Я так розумію, що вона з таким гумором доволі смішна, хоча й не завжди розказує про смішні речі. І тут переклад Олександра Бойченка, тому думаю, що має бути добре зроблений. І її читала вже мама чоловікова і, в принципі, її хвалила. Наступна книга – це «Яблуко в тайстрі» Валерія Чорней. Я авторку знаю з Інстаграму. Така дуже цікава дівчина з якимось таким цікавим світоглядом. Ця книга вийшла в В С Л, це роман «Феєрія». Я так розумію, що там має бути якийсь такий трошки сюр карпатський. Ось, але з моєю любов'ю до Карпат, я думаю, що мені, в принципі, має сподобатися. І наступна книга – це нонфікшн від нашого формату Джим Колінз «Від хорошого до величного». Це автор книги «Величні за власним вибором». Вона у нас є, чоловікові вона дуже сподобалася, він всім її рекомендував. А ця книга, я так розумію, була написана перед тією і розказує нам про те, як певні успішні компанії залишаються успішними протягом багатьох років. І автор тут розказує декілька кроків, дев'ять кроків, які треба зробити, щоб теж такими компаніями стати. Має бути щось корисне. І остання книга – це Олександр Ірванець і його новий роман «Анти-анти-утопія. Харків тисяча дев'ятсот тридцять вісім». Ми цю книгу вже прочитали, я від неї в захваті, я готую зараз огляд на неї, тому що багато думок, багато всього хочеться сказати, і якось я ніяк не можу це все нарешті структурувати. Він дуже багато тут зачепив постатей і навіть часових поясів. Це така собі альтернативна історія України, але про неї детальніше вже поговоримо в огляді. І це були всі книги на сьогодні. Нарешті закінчується довжелезне відео. Надіюся, що вам було цікаво та корисно його переглянути, що ви побачили для себе якісь нові книги, які відкрили. Я вам бажаю гарного тижня, цікавих книжкових покупок і до нових зустрічей. Бувайте!